Почати хочеться з візиту індійського прем'єр-міністра Моді до України. В Офісі президента сьогодні підтвердили вже офіційно, що такий візит відбудеться в переддень Дня Незалежності, 23 серпня. Блумберг нам розкриває певні деталі стосовно цього візиту, зокрема каже, що він триватиме всього кілька годин. І разом з тим журналісти видання стверджують, що, мовляв, не варто очікувати, ну, по-перше, якихось проривів, і що, ну, по суті, Індія, якщо зовсім коротко, залишатиметься нейтральною в питанні російсько-української війни, що, власне, влада Індії робила і до того. А які у вас очікування від цього візиту?
Ну, головним залишається, знову ж таки, питання, яка ключова мета з точки зору можливості там врегулювання російсько-української війни. Тому що ми розуміємо, що наразі не вдасться домогтися якихось більш широких заходів Індії проти Росії, в тому числі якихось поставок озброєнь до України. Неоднократно нашими дипломатами пророблявся цей трек, як ми бачимо, результату не вдалося досягти. Водночас залишається велике питання щодо того, що Моді може привести, знову ж таки, якусь із пропозицій потенційних, гіпотетичних мирних планів або там перемовин з Російською Федерацією. Про це деякі західні медіа дуже акуратно намагалися інсайдити. І тому найбільше питання буде все-таки, з чим до нас приїжджатиме Індія з цього приводу, і які будуть альтернативні заходи Індії у разі, знову ж таки, якщо не буде, умовно кажучи, ніякого прогресу по цьому питанню, наприклад, з російської сторони. Тому що ми розуміємо, Індія не має вирішального впливу на позиції РФ нині, хоча дійсно купує у РФ дійсно багато енергоносіїв, знову ж таки, за дуже вигідними для себе умовами, які роблять ці контракти не так політичними, як от дійсно можливість Індії заробити. Тут залишається велике-велике питання, чи зможе бути це врегульоване питання в обхід позицій Китаю, і чи буде в цьому якось брати участь Сполучені Штати. Тому що залишається достатньо великий інтерес США до свого посилення позицій в Індії, до певного такого перетягування Індії на більш показово прозахідні позиції в регіоні для врівноважування Китаю. І ось ця зміна позиції Індії, яка відбулася з початком війни, хоча й не така яскрава, як нам би хотілося, вона може частково вкладатися в цю стратегію, що Індія все-таки буде менше з, умовно кажучи, Сходом, бо ним починає все більше керувати Китай, і більше намагатися інкорпоруватися в Захід. На тлі цього України є певні шанси поговорити там про торгівельні договори, так, про якісь політичні аспекти. Але я би не очікував наразі проривів, тому що Індія все-таки має деякі колосальні зиски з того, що Росія змушена продавати їм енергоносії задешево.
Ярославе, як вважаєте, які аргументи може знайти українська сторона, ну так, навіть не публічні, для того, щоб спробувати схилити Індію на сторону України? Чи це буде питання компромісу, при якому нам доведеться дослухатись до позиції Індії? Ну, тобто, ми ж зацікавлені в Індії, як в учаснику, який в цілому підтримує нашу позицію. Як вдасться побудувати діалог, як гадаєте?
Я вважаю, що це буде достатньо тестова історія. Тобто, з одного боку, ми розуміємо, що Індія навряд чи нам буде надавати якісь озброєння і взагалі брати участь у розбудові нашого ВПК, що є найбільш критичним. Зважаючи навіть на те, що Україна довгий час лишалася важливим оборонним партнером Пакистану, який є опонентом Індії. Так, це одразу ж ставить під питання взагалі будь-яку активну роль Індії в наших подіях. По-друге, ми розуміємо, що є якийсь взаємний торгівельний інтерес. Тобто це інтерес Індії до того, щоб ми могли купувати їхні товари, щоб Індія отримала кращий доступ на наш ринок і, відповідно, для нас по іншим пунктам доступ на індійські ринки. Чи є у нас тут козирі? Я вважаю, що їх практично немає, так, тому що ось цей трек індійський, він довгий час залишався досить таки альтернативним. Тобто по воєнно-технічному співробітництву практично його не було, зауважуючи ті наші стосунки з Пакистаном. По політичному дуже проблемно завжди все йшло, зважаючи на позицію Індії всередині БРІКС. А з боку самої, знову ж таки, Індії інтерес передусім залишався передовсім торгівельний. Так, це може бути спроба якось запустити діалог про потенційну зміну пріоритетів в стосунках. Але це питання, яке може далі вирішуватися роками, воно не може бути швидко вирішене. І, як на мене, це буде та ситуація, в якій обидві сторони лише максимум це вдало прозондують ситуацію і домовляться говорити ще.
Ну і ще цікавий політичний аспект, про який так само пише і Блумберг, що для України, для Зеленського зараз важливо поспілкуватися з Моді, ну і в контексті, зокрема, завоювання прихильності країн Південного Півдня до формули миру Володимира Зеленського. Індія тут, зрозуміло, займає не останню роль. То як ви вважаєте, чи дійсно може щось змінитися у нас у відносинах із так званим глобальним півднем після відвідин Моді Києва?
Так, дійсно може, тому що все-таки є у Індії вже певний такий умовний статус регіональної держави і держави, яка кидає виклик Китаю своїми економічними і вже давно, в тому числі й демографічними показниками. Ми розуміємо, що наступні десятиліття, коли демографічно Китай буде рухатися ще більш глибоко до зменшення кількості свого населення, так, і там воно буде падати в Індії, воно все ще потроху продовжуватиме рости, тому що Такої політики однієї дитини там ніколи не було. Відповідно, Індія буде залишатися довгостроково більш значним економічним таким плацдармом для усього світу з дешевою робочою силою. Це робить Індію гіперперспективною країною, це якоюсь мірою розуміють усі, але чи знову ж таки, чи впливає при цьому Індія на велику кількість інших держав поза своїми межами, я би сказав, що в політичному сенсі ні. Тут радше ситуація, де Індія обкладена такими часто недругами, сумнівні проблемні відносини там зі Шрі-Ланкою, на який все глибше заходить Китай, аналогічна історія з Пакистаном, відкрито ворожа ситуація у Індії з ісламським світом, так, а про повноцінний захід в Африку у Індії поки немає навіть і мови. Тобто Індія ще не є таким повноцінним учасником проникнення на африканський континент. Але при цьому навіть сама по собі ця одна країна, вона є однією, ну, однозначно з найбільш важливих у світі.
Ярослав, давайте спробуємо вдовольнити запит нашої аудиторії. Всі люблять конспірологію. Раз Блумберг пише про те, що буде таємне послання від Путіна, спробуємо зайти на цей трек і розбавити ще двома повідомленнями сьогоднішнього дня. The Times опублікувала статтю сьогодні, по-моєму, про те, що, власне кажучи, Україна буде тримати під контролем територію Курської області Російської Федерації до моменту початку переговорів. Це перший якір. Другий якір – це до певної міри зміна позиції адміністрації президента Путіна, яку сьогодні озвучив його радник Ушаков. Ушаков зазначив про те, що фактично умови переговорні, чи умови переговорів, які озвучив Путін на зустрічі з представниками МЗС своєї країни напередодні саміту в Швейцарії, залишаються актуальними, вони не видозмінені, але просто знаходяться на паузі в силу обставин в Курську. І от, допустимо, чи можливо припустити, що таємним посланням МОДі буде історія десь от як комбінація цих двох елементів, що Путін посилає МОДі сказати про те, що Україні вірогідніше за все варто, допустимо, відступити своїми військами, для того, щоб він, в свою чергу, допустимо, сів за стіл переговорів і провів ці переговори уже, ну, скажімо, на більш м'яких умовах. Можемо ми так глянути на ситуацію? Або якось по-своєму її розтлумачити.
Ну, навіть в теорії я не думаю, що Російська Федерація стала би передавати такого характеру пропозиції, тому що сам по собі момент досягнення перемовин – це ніякий не бонус і ніяка не виграшна ситуація. Так, факт володіння територією противника – це певна перевага. Так? І очевидно, що тут Україна володінням певною територією РФ намагалася знівелювати ту перевагу, яка мала РФ, володіючи великим шматком нашої території.
Відмова просто заради факту перемовин – це завідомо неадекватна річ, тому що ці перемовини далі можна буде просто спустити на гальмах. Якраз таки найбільш ймовірно, що предметом таких перемовин могло би бути питання про, ну, частковий обмін територіями. Так? От першим кроком там якоїсь там доброї волі могла би бути зміна позиції, відповідно там повернення частини окупованих територій Росією. І думаю, там мова йдеться, мабуть, про Харківську область, про окуповані терени Харківщини, на те, що Україна зайняла в Курській області. Але знову ж таки, ми зараз спостерігаємо за Російською Федерацією в момент слабкості, коли вона не має достатньої кількості ресурсів, щоб швидко вирішити цю ситуацію з Курщиною. І тому найбільш ймовірно, що Україна буде розраховувати так само і на якісь інші етапи просування по російській території, щоб укріплювати і зміцнювати свою позицію. І сам по собі ось такий розмін територіями, він можливий не як підстава для початку перемовин, а лише як уже результат цих перемовин, хоча б проміжний, хоча б результат якогось першого етапу. Тому я вважаю, що якраз таки це є спроба натиснути на Російську Федерацію, і РФ навряд чи буде запропонувати настільки жорстко неадекватні реаліям умови, що ми просто виходимо з терени РФ, а натомість отримуємо їхню участь у перемовинах. Так, ніби ця участь РФ у перемовинах і так не була якоюсь абсолютно ймовірно гарантованою. Бо ми розуміємо, що якоюсь мірою на даному етапі війна йде не просто за території вплив, а за ось ці всі статуси по перемовинам, які відбудуться колись там в майбутньому. Російська Федерація, продовжуючи наступальні дії, наприклад, на сході України, вона так само передусім хоче не так оволодіти якимось конкретним шматком української землі, як досягти для себе більш вигідного статусу на цих гіпотетичних переговорах. А це значить, що до них вони готуються. І в критичний момент, звісно, їм вигідно просити про ці перемовини, але поки вони не запропонували Україні, очевидно, тих умов, які могли би виглядати як компромісні. Так? Компромісів за кошт України, можемо сказати точно, на них Україна не погодиться. Тут є важливий момент, так. І коли Росія думає залишити за собою всі території, які вона окупувала, то це одразу нівелює взагалі саму можливість перемовин. З такими картами ніхто не сідатиме з ними за стіл.
Як ви вважаєте, чи взагалі зараз от можлива підготовка до якогось переговорного процесу з огляду на події в Курській області? Бо от напередодні ми побачили публікацію в виданні The Washington Post, де журналісти стверджують, що от якраз через наступ на Курську область нібито зірвалися потенційні переговори, які мали відбуватися в Катарі за участю української і російської делегації. Вони стосувалися, ну, не те, щоб припинення вогню, а скоріше припинення ударів взаємних по об'єктах енергоінфраструктури.
Я думаю, що це знову ж таки спроба росіян дещо підняти градус в цій ситуації, показати, що ми, мовляв, що є якісь типу там таємні правила війни, є якісь таємні домовленості, і от нібито Україна за ними чомусь постійно не діє. Це найбільш ймовірно усе вигадки, так, тому що ми розуміємо, росіяни фактично не погоджувалися на перемовини за адекватними сценаріями, коли Україна відчувала критичні проблеми. Так? Тобто висунуті Росією сценарії перемовин, вони завжди були якимось відверто неадекватними, тобто такими, що унеможливлювали перемовини для того, щоб Росія далі тисла. Коли Росія опинилася в симетричній ситуації на звороті, да, то тут не треба думати, що прям дійсно були якісь там уже доконані перемовини. Так? Більше того, я скажу, ну, з точки зору ведення воєн, з точки зору теорії взагалі конфліктів, ось така ситуація, коли Росія сама відчуває більш жорстко свої втрати, вона не відкидає, а навпаки більше стимулює її готовність брати участь у перемовинах. Бо, ну, тоді їй менше вдається нівелювати значення конфлікту для своєї економіки, свого населення і політичної системи.
Ну, власне кажучи, Марія Захарова сама особисто вийшла вчора і спростувала відповідні перемовини. Але якщо читати достовірну публікацію, знову ж таки, з неназваних джерел в Офісі президента було зазначено, що ми 22 числа вийдемо на телекомунікаційний зв'язок з кимось, але там не буде Російської Федерації. Тобто, в цілому, Бог його знає, як воно буде 22-го, чи були переговори, чи не були, але те, що Російська Федерація намагається повісити на Україну всіх, скажімо, можливих і неможливих форм відповідальності, пов'язаних з ситуацією в Курську, як ескалаційною і такою, що зриває будь-які дипломатичні переговорні процеси, ну, це, напевно, очевидно. І я думаю, про це варто говорити, як, в тому числі, як елемент їхньої стратегії по дискредитації України. Як вважаєте, Ярослав, от в цьому всьому ключі, доки ще активна фаза, ну, власне кажучи, має місце безпосередньо на Курському напрямку, на Сході, якийсь формат переговорних треків, офіційних, публічних, не таких, які є непрямими, можливий взагалі? Тобто, я деталізую питання. Офіс президента до операції в Курську говорив про те, що є необхідність чи є бажання, скоріше бажання, до листопада вийти на ще одну конференцію.
Ну, це не зовсім узгоджувалось з позицією там, чи фінів, чи швейцарців самих. Да? І зараз от новий імпульс безпосередньо бойовим діям і певне перетасовування карт на, ну, власне, за участі всіх сторін надала Курська область. В цих умовах ми можемо говорити про те, що плани Офісу президента залишились незмінними з тим, щоб виходити на листопад. Бо від цього безпосередньо залежить і те, скільки нам доведеться утримувати Курську область. Якщо не листопад, то наступний рік. Наступний рік – це вже така тривала ситуація з точки зору і дислокації наших військ, і з точки зору, ну, власне кажучи, російських спроб витіснити їх звідти.
В реальності ми ж маємо підкреслити той факт, що саміт миру, яким би він не був, це не початок дипломатичних і будь-яких інших перемовин з Російською Федерацією. Це лише засоби нашої сторони по більш чіткому постулюванню власних позицій, своїх тез, комунікації з західними партнерами, спробами залучити якомога більшу політичну підтримку цим тезам. Тобто, де-факто, ми цілком собі можемо уявити ситуацію, де Україна паралельно проводить саміт миру, другий, і веде, наприклад, активні бойові дії. В силу того, що, знову ж таки, бойові дії – це так чи інакше те, що здатне покращити баланс на користь однієї з сторін, та, в даному випадку української. Сам по собі саміт миру нічого не гарантує, а це означає, що обидві ці речі, вони робляться на всяк випадок. Так, існує ймовірність, що на якомусь етапі росіяни зламаються і почнуть домовлятися з прям такими дійсно компромісними умовами. Можемо собі це уявити. От до цього моменту нам бажано мати добре прокомуніковану, прокреслену, продуману, уже всім добре знайому через ці саміти, міжнародну позицію України по війні, по бажаним загальним результатам, по джерелам того, звідки можна домовлятися, які можуть бути взагалі неприпустимі пункти, яких не варто взагалі згадувати тощо. Ми просто готуємося до гіпотетичних перемовин, а не до конкретних. Це дуже важливий момент. А це означає, що ніякого затихання бойових дій, допоки у сторін є бойові засоби, не буде. Тобто просто паралельно функціонують ці два відомства. З одного боку військові, Міністерство оборони, інші силові структури, які проводять бойові операції, наскільки їм це вдається. А з іншого боку дипломати, які проводять дипломатичну роботу, наскільки їм це вдається. І не варто думати, що тут хтось один збирається замінити когось іншого. Так? Ці обидві речі, по суті, потрібні для такої досить серйозної перестраховки, тому що для обох країн, і для України, і для Росії, залишається, ну, відверто кажучи, великою загадкою, якою буде політика США після виборів. Причому в обох випадках, як і у випадку приходу Трампа, так і у випадку приходу Камали Гарріс до влади, ніхто не має кінцевого розуміння, в чому саме буде полягати стратегія, чи буде вона взагалі, і чи не буде взагалі якогось руйнівного самоусунення США від вирішення цього питання.
Вас маємо вже завершувати, але дуже вдячні вам за те, що долучились сьогодні до нашого ефіру.